Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
Сто років досвіду.
Я Манилюк Сергій Михайлович, випускник загальноосвітньої школи номер вісімнадцять. В майбутньому я планую вступити до вищого навчального закладу на факультет гідроенергетики. Я впевнений, що ці знання, які дали мені вчителі, допоможуть з легкістю вступити в інститут і отримати омріяну професію, стати висококваліфікованим спеціалістом і працювати на благо держави. Адже майбутнє – це я.
Я Єрмичук Катерина, учениця загальноосвітньої школи за числом шістнадцять. Мрію, щоб у майбутньому моя професія приносила мені не тільки задоволення, а й користь суспільству та моїй країні, адже майбутнє – це я.
Я Зінчук Людмила, учениця дев'ятого класу Рівненської загальноосвітньої школи за числом шістнадцять. У майбутньому я мрію стати швачкою. Ця мрія була в мене ще з дитинства. Своєю роботою я хочу приносити людям як собі, так і людям радість. Майбутнє – це я.
Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
Сто років досвіду.